Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам новий супергеройський предмет, який додали нам в Fortnite. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, у нас є всі суперсили супергероїв з бойового пропуску, але є ще одна суперсила, яку я не показував на цьому каналі, крім всіх інших, бо всі інші суперсили я вам показав. Її я знайшов в логові Супермена. Це ось такий круг, який може робити вам доску для серфінга. Він був в трейлері цього сезону, я думаю, ви його знаєте, я думаю, багато хто його вже використовував, я думаю, всі використовували його, хто грав в Fortnite взагалі за цей час. Ну і коротше, бачите, я його знайшов. Він має 150 використань, і кожна секунда це приблизно одне використання, тому я думаю, зрозуміло, як це працює. Тут, як бачите, в логові Супермена є тайний прохід, тут треба просто зламати один камінь, і потім ще один, щоб вийти з цього проходу. Ну, бачите, Супермен просто остерігається якихось, можна, ворогів або ще когось. Я почув, що хтось біля мене ходить, тому я беру свій автомат і починаю по ньому стріляти. В принципі, це був якийсь бот, напевно, бо хто взагалі летить на цю локацію з людей. Ну і, коротше, я його добиваю. Далі я беру цей круг, і бачите, ви просто берете в руці і показується, скільки ви можете його використовувати. Ось такий у нього опис. Це куб сьорфінгу, якось так він називається, він епічний. Ви кидаєте його під себе і з'являється серфінг. Як бачите, це кубики, які зникають, з'являються, і ви можете літати. Він літає над землею, трошки вище землі, але все одно забиратись на якісь круті гори, типу, на які важко забратися, буде теж все одно важко. Тобто він допомагає, звичайно, буде легше, але все одно на всі гори ви не заберетесь з ним. Це такий мінус, але, в принципі, думаю, зрозумілий доволі. Тобто він не літає якось там, не знаю, наприклад, що над пропастю не літає. Ні, він спускається. Тобто зараз я вам покажу, як він там буде літати, наприклад, над пропастю, але це не якийсь там, не знаю, літак або ще щось. Це вас, ну, не буде тримати в польоті, це просто вас ну, впустить на низ, просто ви не отримаєте урон від падіння, наприклад. Далі, як бачите, я нападаю на кощучка, починаю по ньому стріляти, він чи то втікає від мене, чи щось типу робить такого. Починає спамити по мені, у мене якраз є аптечка, я беру свого спрайта духа, кидаю під себе цю штучку і просто, як бачите, падаю в пропасть. Я не отримую урон, бо я впав на воду, тобто, ви бачите, воно мене втримало над землею. Але все одно я просто впав і не летів. Насправді це дуже сильний мінус, бо, наприклад, я би хотів полетіти, наприклад, над пропастю. То що мені робити? Правильно, нічого. В принципі, можна ще стрибати на цьому серфінгу, таким чином ви можете проходити дальші дистанції на цій суперсилі. І, звичайно, ви можете ускорятись на цій штуці. Але, чесно, типу, ну, прикольно, прикольно, але якби воно ще, може, якось давало нам літати над пропастю, або там вибирати політ, там, не знаю, вверх, вниз, літати там, то було б прикольно. А так, ну, ми не можемо цього робити, тому, на жаль, це, як на мене, мінус. Звичайно, зрозуміло, чому епіки так зробили, бо, наприклад, можна було просто полетіти в небо, і це було б трішки імбово, але все одно, типу, ну, просто, блін, Епік якось дивно зробили, але окей. Як бачите, я бачу якогось чувачка, який ходить прямо біля мене, він теж має серфінг, я на нього нападаю, і стріляю по ньому дробашом, йду за ним, бо я розумію, що в мене є шанс його добити. Стрибаю на серфінгу пару раз, як бачите, я можу робити такі double джампи. Потім нападаю на цього чувачка, зношу йому з дробаша дофіга урона, потім, як бачите, беру свій дробаш і стріляю по ньому далі. Все-таки, як бачите, перезаряджаюсь і все-таки його якимось чином добиваю. З нього падає чага, яку я запиваю, і з нього теж падає серфінг, який я раз забираю, і тепер у мене серфінг майже новий. Далі, як бачите, я пристрибаю і бачите, я нагору майже не можу забратися. Якби мої не стрибки, то я б взагалі не міг. Бачите, я просто не можу забратися на неї. Бо я забираюсь, забираюсь, а я просто падаю. Я не можу цього зробити. На жаль, тобто бачите, ще один мінус цього серфінгу. Але як мувмент він дуже і дуже непоганий, бо він швидкий, крутий, його можна використати за секунду. Тому, я думаю, мінусів майже немає, крім того, що він, ну, ним не можна літати вгору вниз там, або якось вибирати політ, і не можна нагору забратись, такі, знаєте, більш круті. Я збираюсь на джампад і просто лечу з цього місця. А лечу я просто до якогось моноліта або щось типу того. Тут, як бачите, я можу трохи побігати, ну і взагалі я собі бігаю, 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 бігаю з цим кубом. І, коротше, тут є такий смітник біля цього місця, в якому я вирішив сховатися, бачите, ось прям він тут. Чому я вирішив в ньому сховатися? Ну, бо просто я хотів почилити собі. Потім я вистрибнув з смітника і побачив якогось чувачка. Він біля мене пробіг, бо я був в смітнику, це був, напевно, якийсь бот, бо я по ньому стріляю. Йому взагалі майже все рівно, він, типу, пробує щось зробити, але <laughs> насправді, ну, типу, що він може зробити, якщо він просто якийсь бот. Якимось чином я його добиваю. Ну, це було, в принципі, легко. Добиваю його, лутаюсь, потім знову йду в смітник і тут приїжджає біля мене якийсь чувачок. Я по ньому стріляю, в нього якийсь бун був, що мене просвічує, коли я по ньому урон даю. Як бачите, в нього ще й NPC є, коротше, я попав сильно. Але при цьому якимось чином я його дуже добре вбиваю, але він використовує пампони тої дівки, і тепер він стає дуже сильним монстром. Тому я використовую свій куб серфера, ну і, коротше, пробую від нього втікти, бо, ну, це майже нереально від нього втікти. Ну, типу, цей монстр, він приблизно по швидкості, як і я. Ось один плюс ще цього серфера, що я можу втікати від таких монстрів. Ну, не прям якісь преимущества маю, бачите, він прямо за мною, за моєю спиною. Але все одно якісь преимущества я, звичайно, маю. Я пробую від нього якимось чином втікти. Бо у мене, як бачите, перезарядка, і в мене, типу, ну, погана ситуація по зброї, а він реально біжить тільки за мною. Він нікуди не звертає, просто біжить за мною. І у нього ще NPC є, тому, як бачите, для мене це проблема. Я прискорююсь, як бачите, все-таки якось якимось чином втікаю від нього, потім я зупиняюсь, вирішую, що настав час трошки почекати. Він все-таки йде за мною, як бачите, я його пробую якимось чином вбити, він стрибає прямо до мене, знищує камні, я на нього нападаю, пробую якимось чином знести, але все-таки я помираю, на жаль. На цьому все, всім дякую за перегляд, це була нова суперсила. Це остання суперсила в цьому сезоні, скоро буде сезон з жуками.